Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, ну а ми вам казали про те, що у нас є привід поговорити про наше здоров'я. От сьогодні у світі відзначають День збереження слуху. І, власне, цьому дню свого часу передувала така неординарна подія. Саме 31 травня 1976 року музичний гурт The Who грали на спортивній арені в Англії і потрапили, концерт свій великий грали, і потрапили туди до книги рекордів Гіннеса як найгучніша рок-група з тих, що до того коли-небудь взагалі існували. І от їх музичне виконання в той день затягнуло на 120 децибел. Це при тому, що шум в 130 децибел викликає у людини вже таке відчуття фізичного болю, а шум в 180 децибел взагалі вважається смертельним. Ну от, власне, так, є привід поговорити і є привід перевірити свій слух.
Шо? Нічого собі.
Ну і найголовніше поговорити, як вберегти його. Ну от, власне, у нас сьогодні лікар-отоларинголог в гостях Андрій Бобров. Доброго ранку вам, пане Андрію.
Андрій, доброго ранку. Ну, з рок-концерту ми зрозуміли, що, по суті, шум шкодить нашому слуху.
Ми вас вітаємо.
Що ще, крім шуму?
Ну, потрібно розуміти, що всі подразники, що нас оточують, як казав Гіппократ, це і отрута для нас, і ліки. Да? Все залежить від дози.
Угу.
Тобто дуже гучний звук, звісно, не корисний.
Угу.
Потрібно розуміти, що ураження слуху під час дії надпорогових подразників може бути гострим, так як на концерті, а може бути хронічним. Коли людина працює в умовах постійного звукового навантаження, це теж буде викликати якісь порушення.
Угу.
Навіть є така хвороба, шумова хвороба. Ну, мені здається, що зараз цей приклад дуже вдалий в сенсі того, що це порушення слуху називається акутравма або акубаротравма. Ми живемо в країні, яка воює, і одним із таких досить поширених уражень слуху зараз є акубаротравма, як у цивільних, так і у військових.
Угу.
Ага.
Угу.
А поясніть, де у військових зрозуміло, де це може бути, а у цивільних де це може бути?
Ну, різні міста нашої країни постійно щось перелітає, і в момент вибуху,
Через що?
Вибухає, так.
да, створюється.
І це навіть такі тимчасові історії, вони можуть вплинути, так?
Да, дуже коротка історія. Ну, якщо ви пам'ятаєте, раніше артилеристам давали таку дивну штуку, як сірник у рота. Для чого це давалося?
Так.
Для того, щоб в момент підвищення тиску і звукового тиску, тиск вирівнювався ззовні людини і всередині.
Угу.
Тому під час, ну, це така дуже примітивна профілактика, але все одно вона збереже в якомусь відсотку випадків у пацієнтів барабанну перепонку.
Щоб не було такого тиску на барабанні перетинки, так? Угу.
Тобто
Угу.
потрібно відкривати рот.
Давайте ще раз проговоримо окремо, що ще, крім війни, впливає на погіршення слуху. Це такі важливі моменти.
Ну, бо ми от щойно бачили, так,
Ну,
Угу.
така невеличка гра.
потрібно розуміти, що орган слуху у нас складається з двох частин. Це частина, яка, власне, сприймає звук, рецепторна, і та, яка і проводить механічне коливання до цього органу.
Угу.
Це барабанна перетинка, вушна раковина.
ну і так далі, скажімо так.
Ага.
В залежності від того, яка частина буде погано працювати, ми отримаємо одне чи інше.
Тобто, умовно кажучи, якщо там неправильна гігієна, травми голови, якісь хронічні інфекції, навушники, до речі, про які ми окремо теж поговоримо, та шумове забруднення так зване, це все воно впливає якось, та?
Безумовно.
Що найбільше, що найнебезпечніше з цього всього?
Давайте я скажу про таку, почнемо спочатку, да, з дітей.
Давайте.
Тобто є який відсоток дітей, які народжуються глухими відразу.
Угу.
Це по різним даним від 1 до 15 чоловік на тисячу населення.
Угу.
Це досить багато.
Так.
І цей момент потрібно не пропустити. Тобто існує у всьому світі, і навіть у нас в країні, скринінг новонароджених, коли діткам перевіряють слух відразу при народженні. Тому що є можливості відновити слух у дітей чи у дорослих, неважливо, які повністю глухі.
Угу.
Ну, на відео тут видно зовнішні пристрої, слухові апарати, але такий є апарат, називається кохлеарний імплант, який ми імплантуємо в дитину чи в
Угу.
Угу.
дорослого в орган слуху, який трансформує механічні коливання в електромагнітні, стимулює напряму нерв.
Ну, це дивіться, це якщо вже конкретні є вади, ми маємо перевіряти і так далі.
Це якщо народились. Да.
А от дивіться, побутова історія. У всіх немає вад, та всі з нормальним слухом, але що найбільше впливає негативно?
Так. Ну, самим частою причиною порушення слуху є гострі респіраторні вірусні інфекції.
Серйозно?
Серйозно.
Здавалося б, так? Вони дають ускладнення.
Да, тобто, коли вірусні токсини попадають всередину організму з кров'ю, вони потрапляють в орган слуха, який дуже чутливий до будь-якого впливу. І це найчастіша причина сенсоневральної приглухуватості, чи глухоти навіть.
Що собі? Тобто, в принципі, треба йти до отоларинголога після того, як перехворів, якщо є якісь
Слухайте,
Так, ну,
симптоми, так?
давайте я такий ключ дам, який при будь-якому порушенні слуху є першим дзвіночком, який нас обов'язково повинен направити до лікаря.
перевіритись, так?
Так.
Це зниження слуху. Часто люди кажуть, мене заклало вухо. Це закладення вуха, вибачте, це, по суті, зниження слуху.
О.
Тобто, і інший фактор – це поява шуму.
Чули?
Дзвін, шум, оркестр грає.
Угу.
Це значить, що клітини, які відчувають звук, вже почали гинути.
Слухайте, ну вуха ж парний орган, умовно кажучи, так? І іноді буває так, що коли в одному вусі знижується слух, інше компенсує. Ну, принаймні так здають лікарі.
Безумовно.
І нам певний час може здаватися, що начебто все окей. Як в такому випадку перевіритись?
Так і є. Ну, я думаю, ви зараз будете проводити тест якийсь, буде зрозуміло.
По тесту зрозуміємо.
<laughs>
А слухайте, знаєте, ми просто хочемо окремо про навушники поговорити, ми обіцяли це глядачам.
Да. Да-да.
Да, дорослі, ладно вже, добре з ним.
Угу.
А діти вже там 5 років вже виповнюються, всі в навушниках ходять.
Діти, так.
Да, ну,
І найчастіше без дротових.
Що далі?
це не корисно, безумовно. Як помітити зниження слуху, коли одне вухо не працює? Дитина зазвичай повертається трошки головою.
Тією стороною, яка краще чує, так?
Тією стороною, яка вона краще чує.
Автоматично, та? Вона навіть не відчуває цього.
Ну, вона хоче отримати інформацію для
Ага.
Угу.
свого розвитку, і це як безумовний рефлекс. Вона повертається, щоб цієї інформації було трошки більше.
Інше питання, якщо людина доросла, вона розуміє, що на одне ухо вона чує телефон, а на інше не чує, значить, мабуть,
Угу.
Так, а чуєте, що робити?
щось пішло не.
Обмежувати дітей чи як? Це прям...
Ну, все дуже просто.
Та й дорослих давайте.
Наша голова, ну, якщо ви з'їли солодку річ якусь, а потім з'їли щось кисло-солодке, ви гостро відчуваєте кислоту і не чуєте майже солодкий присмак у наступної справи, так?
Угу.
Угу.
Що це значить? Це значить, що наша голова так побудована, що вона зменшує пороги сприйняття. Якщо ви її сильно подразнюєте, даєте гучний звук, наприклад, то, звісно, мозок скаже, мені важкувато працювати, давай ми трошки їх опустимо.
Так. Так.
І це зробить без вашого дозволу.
Ага. А, тобто, в принципі, не обмежувати, мозок сам все...
Це зазвичай так, але
Ще, знаєте, буває, в телефоні дуже він розумний, він каже, знизьте, понизьте звук, рівень
або
Рівень звуку, так.
звуку, є таке теж, так?
яскравість, безумовно.
Тобто не обмежуємо підлітків в цьому сенсі, чи як?
Ну, вухо наше повинно бути відкритим для того, щоб там не заводилася інфекція, для того, щоб там не було запалення.
Угу.
І якщо ми його постійно обтуруємо, то ми підвищуємо вологість, підвищуємо ризик грибкових інфекцій. Ну і навіть якщо дитина слухає, ми ж не зможемо сказати, слухай тихо або голосно.
Угу.
Ну, так.
Вона,
Друзі, ну тобто, якщо використовуємо навушники, то, от, як бачимо, гучність не вище 60%, накладні навушники до 4 годин на добу, і бажано, мабуть, щоб це було не одночасно 4 години поспіль, а з перервами.
безумовно.
Ну і то ці бездротові навушники, бачите, тільки до 30 хвилин на добу. Ну і гігієна, це те вже про що говорили.
Ну, існує ж електромагнітне навантаження. Звичайно, що це не фізіологічно.
Звичайно.
Тобто для людини це не
Угу.
Угу.
фізіологічно.
Ну що, зараз те, що обіцяли, і те, що анонсували. Це фактично, правда, сенсація зараз, що можна буде перевірити слух через телевізор. Це не жарт.
Давайте зараз це зробимо, тому що справді є популярний тест на перевірку слуху. Він завірусився в мережі.
Прошу, та.
Андрію, давайте разом з вами, бо ви будете супроводжувати, скажімо так. Нічого особливого, друзі, нам робити не треба. Я так розумію, що нам потрібно тільки слухати. І от якщо ви чуєте звук, який зараз буде лунати декілька разів поспіль, я буду називати вікові норми, скільки, умовно кажучи, років вашому слуху, правильно? А от в момент, коли вже не чуємо, тоді що?
Вірно, вірно.
Тоді б'ємо в набат чи йдемо до лікаря?
Ну, ми повинні розуміти, що це скринінгове дослідження. Тобто, коли людина не має доступу до лікаря, вона хоч якось повинна вийти з ситуації.
Окей, ну давайте. Ага.
Тому такі дослідження навіть популярні зараз і в Європі, і в світі, і в нас.
Давайте спробуємо. Так, друзі, ви слухаєте разом з нами. Отже, зараз слухаємо шум 8 кілогерц. Так, чуєте, чуєте? Чуємо. Це до 65 років вашому слуху, умовно кажучи.
Чуємо. Ну, слава Богу, так.
Тепер давайте звук на 12 кілогерц.
Поступово ми йдемо до рок-концерту, я так розумію.
Так, так, 50 років. Далі звук на 16, на 15 кілогерц, перепрошую.
Угу.
Угу.
Так, хтось...
Так, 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 так.
Всі чують? Всі чують? Так, є.
Далі до 16 кілогерц.
Угу, змінився звук, чуєте?
Так, трошки є.
Да, дуже високий.
Гострота перевіряється. От якщо цей звук чуєте, то вашому слуху до 30 років.
Тихо, тихо. Та.
Так, далі.
О, ну слава Богу, хоч щось молодше за мій вік.
<laughs> Звук на 17 кілогерц.
В мене. Ні, я нічого не чую.
Я також нічого не чую. Ух ти!
Він просто незвичний. Якщо трошки почекати, да.
Може прислухатися, так? Ну таке відчуття, як наче вакуум.
А може замовчимо? Ні, ні, тихо. Ні, я не чую. А хоча, прислуховуючись, якийсь тиск є, та?
Давайте. У мене відчуття, як тиші, наче.
Так, не тиск, а як дуже-дуже високий звук, як шелест. От.
Ага.
От таке шипіння, 19 кілогерц.
Да.
Так.
Ну, от продовження щось таке, як.
Ну, значить, якщо ми зупинилися, умовно кажучи, на 17 кілогерц, правильно, 17 ми вже не чули, то наша гострота слуху зараз дорівнює умовно до 24 років, правильно? Це добре чи погано, і що в такому випадку робити?
Ну, це дуже відносна річ, цей тест.
Треба... Ага.
Тобто вона нам дає якесь розуміння, що щось не так. І насправді, да, нормальне аудіометричне обстеження, воно трошки виглядає по-іншому.
Треба таки перевіритись, так?
Ми повинні дати звук ззовні і потім на кістку. І тоді ми зрозуміємо дійсно, як справи.
Андрій, пішли далі.
Андрій, ну давайте на сам кінець, я не знаю, кожен зробив свої висновки перед телевізором.
Слухайте. Сідайте, сідайте, будь ласка.
Дякую.
Якісь загальні правила профілактики, щоб все-таки ти чув все, що треба чути в своєму віці, скажімо так.
Ну, я думаю, що не потрібно штрикати в вухо різними предметами, і не потрібно знаходитись
Ну, слава Богу, так. Це більш-менш зрозуміло, так.
в умовах підвищеного звукового навантаження.
Мінімум, так.
Якщо виник у вусі шум і зниження слуху, потрібно не відкладати цей прихід до лікаря, тому що терапія – це важливий момент, я хотів би на ньому зосередити увагу.
А якщо...
Ефективна в перші години, дні після зниження слуху. Пізніше клітини загинуть і вже нічого зробити не можна.
Ага.
Окей, Андрій, а якщо це просто профілактичний огляд, скільки, з якою частотою це має проводитися? От якщо нас нічого не турбує, а ми можемо навіть не підозрювати
Ну,
Я вже бачу, всі підуть табунами для профілактики.
про те, що щось відбувається. Раз на рік, два рази на рік.
Колись була частота профоглядів і взагалі оглядів. Я думаю, що це залежить і від віку. Ну, раз на рік, на два, якщо немає скарг, я думаю, що можна підійти до лікаря, просто поцікавитися, чи все добре.
Угу.
Андрій, спасибі вам величезне.
Зрозуміло, дякуємо.
Так багато у нас нюансів, які ми маємо досліджувати, бачите, і не думаємо про них, поки вони про себе не нагадають.
Не вспливають, так.
Давайте чути всіх і в буквальному сенсі. Ми постійно говоримо, що треба сніданку чути один одного, а тут ще і в буквальному сенсі. Просто інколи буває, що ми і в буквальному сенсі не чуємо. Спасибі, Андрій, дякую. Сніданок триває, будьте з нами.
Будь ласка.